Всім привіт! Сьогодні я хочу зробити огляд одного будинку у двемерському стилі. Як бачите, знаходиться він біля Вайтрану. Он він наш Вайтран. Он вона розрушена башня, де ми перше з драконом б'ємося. І ось цей будиночок. Тут ці квіточці — це декорація повністю. Тут знаходиться ліфт, я думаю, всім знайомий. І там дві таких великих зала в цьому підвалі знаходяться. Головне, що ви повинні знати, цей будинок, він е, такий як будинок колекціонера. Тут дуже багато манекенів, дуже багато стійок для зброї. Е, і він в такій в стилі чорної межі, е, тому що там е, доволі таки багатько е, таких клумб із грибами або кусками каменів із чорної межі. І він темний. Темний і таке, що значить типу туману в цьому будинку. Тобто для тих, хто не любить темні будинки, цей будинок не дуже підходить, я би сказала, тому що і вдень, і вночі, і так. Тут ось, як ви бачите, манекени тут багують. Така проблема є. Зараз ми візьмемо смолоскип. Це що таке? Ось, бачите, ці клумби з грибами. І ось тут дуже, дуже багато манекенів, всіляких сундучків, шафок і ось як двемерські оці павуки, які ремонтують і слідкують за всім тим, щоб працювало все це. Тут також є місцями ось такі інсталяції цікаві. Тут все пусте. Це для зберігання, для тих, хто хоче зберігати інгредієнти, чітко розподіляючи кожен в своєму місці. Ось ці баночки, це якраз для цього. Побачите. Це декорація. Тут, до речі, біля кожного е, постамента були ще е, амулети кожного з цих даедра. Я їх просто забрала вже. Ось тут є всі крафтові станції. Отут е, знаходились камені душ, які я забрала.
Тут е, можна е, манекени, е, до речі, розбити, е, зробити ось по щитам. Тут внизу е, є щити. Ось по ним можна робити чітко, щоб е, розділялося, де який манекен знаходиться. Тут у нас кухня, ось вона кузня. З іншого боку знаходиться ліжко для нашого Довакіна. Цей будинок тільки для одного Довакіна, сюди родину привезти не можна. Ну, хіба що, може, чоловіка ще можна привезти, але без дітей. Тільки от максимум на двох, тому що одне ліжко. Зараз покажу другу кімнату. Вона знаходиться ще нижче, і там, типу, сад такий. Тому що, бачите, фонтанчики. І також от купа-купа манекенів. Просто стійки, манекени. В деяких можна взяти рослини, вони там ростуть, і з двох боків там вогонь. Бачите? Фонтанчики, грибочки. І десь там були з рослинами, не пам'ятаю де. Я їх не збирала. Ось ще один по боку там. От ще. От, все. Ось такі великі зали, в яких дуже багато манекенів і стійок для тих, хто колекціонує, збирає е, броню і зброю. Тепер можна не зберігати їх в сундуках, а спеціально розвішати і розкласти тут. Мені цей будинок, якщо чесно, не сподобався, тому що ну, він надто темний. Ось цей туман, або він так, він додає такої ось містичності і трохи схожості. Ось вони, рослини. Я там зараз дивилася. Але не знаю, надто темно. Як бачите, ці манекени, вони ось отут зверху повинні стояти, але це багує. Вони гуляють, ці манекени. Не всі, на щастя, але все одно. Не дуже приємно, коли заходиш, а там будинок хтось стоїть.
Ось такий будинок. Сподіваюсь, вам сподобалось. Можливо, для тих, кому подобається якраз ось така стилістика, цей будинок добре підійде. І, можливо, собі його оберете. Ссылку я під відео залишу на цей мод. Сподіваюсь, вам сподобається. Всім дякую. До побачення.